Європа, весна десятки тисяч білих лелек залишили Африку і летять до своїх місць парування за півтори тисячі кілометрів у Європі. Як і нещисленні мільйони інших птахів, вони постануть перед багатьма труднощами. Ці лелеки можуть туди і не долетіти. Вітер збив їх з курсу і заніс на мармурове море. Лелекам потрібні вертикальні колони повітря, але над водою термали не утворюються. Їм важко постійно бити крилами. Ці лелеки небезпечно низько. Якщо вони бодай зачеплять крилом воду, то впадуть і потонуть. Вони борються за життя. Втім, порятунок вже близько. Ця скеля, що піднімається над морем, острів принца. Цього розпеченого сонцем виступу досить, щоб утворилися термали. Лелеки мають якнайшвидше набрати висоту. Вони користуються такими островами, як сходинками через море. Континентальна Європа уже дуже близько. Вони востаннє піднімаються над морем і долають 12 кілометрів до суші. Стамбул це ворота в Європу для мільйонів мігруючих птахів, що летять сюди з Африки. Перед тим як розлетітися континентом, лелеки облітають місто. Ці лелеки одні з мільйонів птахів, які ризикують життям, аби прилетіти в Європу на парування. Багато хто обирає безпечнішу дорогу на континент. Сірі журавлі перетинають середземним.